Добрий день, наші любі глядачі. У нас сьогодні розпаковка із магазину «Бал сад». Так. Вже не терпиться поглянути скоріше, що нам там прийшло.
Угу. Да. Ух ты!
Вау!
А, <laughs> какой красень.
Які в нас тут красунчики, боже, тут навіть такі підписи є.
Вау! Угу.
Так, розглядаємо. Дивіться, як гарно зробили тут зручно, так, щоб воно
Да.
все так трималося, щоб все трималося прямо.
Не шаталося, да. Да.
Давайте так от достаємо.
А може поставити наверх, отут вниз горшочки.
Так, давайте.
Ой, о, о, це картина.
О, ось.
Картина.
Угу.
Угу. Угу. Які гарні розсішечки.
Ух ти. Клас, клас.
Вау! Ага.
Дійсно, дуже достойні.
Да.
Дивіться, вау. Розглядаємо.
Які гарні рослиночки. Дякуємо, Бал сад.
Дійсно достойний в них такий товар. Рослинки в гарному стані.
Це в нас ялівець, це в нас тис, а це в нас калікарпа. Ось назва ялівця.
Угу.
Белоусом.
Yellow Sapphire. Так, це у нас Хіллі.
Да, тіс.
Такий Тіс Хіллі.
А також калікарпа, в якої ягідки мають фіолетовий колір, дуже такий гарний. У нас одна є, але кажуть, що треба, щоб було дві, щоб вони опиляли одна одну. І тоді будуть ягодки. Ось ми приобрели другу.
Це замовлення нам обійшлося в 520 гривень і доставка 112 гривень. Це ялівець Yellow Sapphire.
Як бачите, він такий подушковидний, уплотнений, такого, знаєте, золотисто-жовтого відтінку. Це дуже рідкісний сорт. І запах його дуже приємний, може розноситися по всьому садочку. Ціна такого ялівця 260 гривень. Розміри у дорослому виді метр в нього ширини і висоти сантиметрів 20-30.
Ріст він має уповільнений.
Да, такий він компактний.
А тепер подивимось його корінець.
Так, корінець обвиває, гнилі ніякої немає. Все бездоганно.
Добре, да, добре. Корінець, да, видно його, він коричневий, не гнилий. Так що нам подобається. Цей ялівець нам дуже подобається. Ми його хотіли, мріяли про нього. А тепер далі. А тепер провіримо корінці тиса хіль. Вау!
Так, ух ти, <laughs> як трошки розсипається земля.
Готов для посадки.
Чудовий.
Чудовий корінь, теж не гнилий, все з ним у порядку.
Так, прекрасно. Чудово. Ціна тису 140 гривень.
Калікарпа Profusion має ось такий корінець, вже просто проситься до нашого садочку. Ми обов'язково її посадимо, не будемо довго тягнути. А ціна її 120 гривень. Непогано, непогано. Бо ми вже купували були раніше, в прошлому році. Одна така патичечка була, і ціна була 140 гривень. А це такий прям кустичок вже. Рослиночки з Бал сад нам подобаються. Все добре, дякуємо вам. Хай у вас теж будуть гарні рослинки. А це шок. Мочалка, мочалка у этой каликарпы. Ну, пытаемся, пытаемся все-таки мы эти корешочки расправить, мочалочку убрать и высадить ее в такой более питательный рыхленький грунтик. Так что, ну, корни, конечно, тут здоровые, так что надеемся, корневинчиком поможем. Так что она должна пойти в рост. Да, приєднаємо її до першої нашої калікарпи. І буде парочка, Максим да Одарочка.
Буде радувати нас ягідками.
Да, да, будуть.
Вирішили доповнити розпаковку після того, як вже намочили корінь і розгледіли більш так детальніше його.
Да, да, да. Так що такое. Їй, звісно, було там мало місця у тому маленькому відерці пластмасовому. То й оце ж розправимо, розмочимо, розправимо і посадимо її до її подружки у садочок. Угу. Бо дуже хочемо, щоб у нас були фіолетові ягідки теж.
Ну так, фіолетові.
Бо різні є. Да. Фіолетових ще не достає ягідок.
<laughs>
Да.
Ось так. Бачите, все показуємо, як є.
Да.
Все для вас.
Да. Да. Дивіться, які тут корні. О, корінці такі лізуть уже, щоб отако далі. А ці треба, я так вважаю, цей клубочок якось нам, да, розмотати, розправити все коріння. Ну, добре, до побачення, друзі. Як розмотаємо, як будемо садити, продемонструємо вам.
Будемо ще показувати продовження.
Хотіли вже кричати сос, ну дивіться, наче получилось. Тепер мені буде вже не страшно і у хвойних растінь, рослиночок розправляти так корінці, бо ще якось не наважувалася так кардинально цим займатися. Якщо приживеться, то може буде практика і по хвойних рослинах. Так що ось таке. Будемо висаджувати, а весною побачимо, прийнялась чи ні. До побачення, дорогенькі, любенькі.